Усім привіт! З вами Діма Про, і сьогодні ми будемо грати у Brawl Stars. Нам залишилося отримати ще один е, зірковий жетон, щоб відкрити ще один мега-ящик на основі. Я буду грати на Корделіусі, тому що я думаю, я виграю на ньому. Так, бачимо база. Це не дуже хороша для мене битва з ним буде. То краще мені з бітом битися або з вороном. Я його не винесу. Ой, гаджет не туди потратив. Просто в нікуди. А ні, не потратився. Прикольно. Так, треба, щоб він е, полетів на мене. Так, я його добив. Так, біт зараз е, дуже повільний. То я сподіваюся, те, що зараз там е, мої тімейти роблять контроль, але вони цього не роблять. Я у шоці. Так. Я контролюю зону, <laughs> тому що тімейти не дуже добре відіграють іноді. Так, забираємо ворона. Він що думає? Я його не доб'ю? Звичайно, доб'ю. Так, в мене сімсот двадцять хп, треба похилитися. В мене майже хп знести хотіли. Так, не попав у ворона, хотів взагалі у базу. Я навіть не туди попав. Ого, баз полетів на мене. Ну, вже в нього немає гіперзаряду, він просто його потратив на мене. Ой-ой-ой, бідний біт. Восім... Восьмий біт, чи що там, як його називати. Так, усе, ми виграли. Та ми відкриємо мегаящик. Цього разу знову лівою рукою. Так, зараз тільки правою заберемо. Так, подивимося, може щось є у квестах. Ого! Ого! Скільки тут квестів? Чотири квести, а я їх не бачив. Я вам серйозно. Так, ну давайте. Ліва рука, вона щаслива. Та три предмета. Один гем. Ах, нічого не падає з мегаящиків.
Це не прикольно. Зараз е, у сеті Ice, але я його не буду приглашати. Так. Я, напевно, пригра... приглашу. Так, спочатку поміняємо режим на парне. Я хочу з П С Кирил. Я такого, звичайно, не знаю. А, він грає, так. Не будемо чіпати його. Так, Геймер Осман. Я його не знаю. Добавлений в мене у друзі. Мегакопилк. Да ну, він відхилив запрос. Леон, будь ласка, Леон. Отак. Будь ласка, сімсот шістдесят два. Будь ласка, не виходь. Я узяну навіть найбільші кубки. Я узяну навіть Френка. Я сподіваюся, ми заберемо хоча б один жетон з вами, тому що. Так, ну якщо ми програємо, ми усе ж таки отримаємо ще жетон, тому що там нам треба зіграти з другом у команді один раз. І тоді ми отримаємо один жетон. А інші я буду сам добивати. Бачимо Леона оборотня. Неприємно. Так. Бачимо дві баночки. Мій тімейт вже їх забирає. Ми ці заберемо. Сподіваюся, мене не кільнуть. Жалко добивати Леона оборотня, але треба. Опа! Сюди. Базік, Базік, іди сюди. Базік. Йому кінець, якщо що. Я так думаю. Ну, мій тімейт, звичайно, його добив. Я його хотів добити, але мій тімейт дуже сильний. Так. Бачимо, що. Ого! Скільки Ріко наніс. Він взагалі мене розніс. А Френка дуже багато Х П. Якийсь дуже сильний Ріко. Так, я сподіваюся, мій тімейт доб'є Ріко. Ого! Молодець.
Мінус один. Наказали. Акул Леон це не мій улюблений скін, то можна його спокійно навіть добивати. Якщо я добив Леона оборотня, то я навіть можу добити акулу Леона. Щось Ріко дуже-дуже-дуже відіграє сильно. Але мінус. А, ні. Я думав, там хтось є. Ну, добре. Усе. Мінус Леон. Ну так, звичайно. А що ви думали? Так, а я, напевно, на цьому буду закінчувати. З вами був Діма Про. Ставте лайки, підписуйтеся. Усім пока.